Становитесь, уважаемые коллеги, так, чтобы вам удобно было. У нас программа сегодня очень большая, интересная.
Со многими работаю, со многими есть партнером. Хочу вам сказать, что сегодня мы пришли сюда защитить даже не себя.
Один за всіх і всі за одного! Один за всіх і всі за одного! Один за всіх і всі за одного! На місці всі!
Але Арсеній Петрович сказав, з 22 до 9 зменшена кількість податків. Будуть ці вимоги, які будуть озвучені до місцевих органів фіскальної влади.
Поза 29-30 була на міжнародній конференції малого та середнього бізнесу в Києві.
А ще крім того, кожен із вас, як громадянин, має свої інтереси.
Я думаю, більше 50% членів громадської ради при ОДА.
Пішли, пройдемо, поговоримо, ручите, я вам всім кабінет покажу. Хорошо, хорошо. Громадська рада створюється по-новому, ви це знаєте.
Пишете заяву про звільнення.
На відміну від декого я мужчина, бо дехто не мужчина за свої слова не відповідає. Правильно? Знаєте,
Я слухаю вас. Я слухаю вас.
Я, по-перше, ви ж прийшли послухати, чи ви тільки сказати і все. Правильно? Перший пункт. Звільнити з начальника заступника не я приймаю рішення, це приймає керівництво.
Послухайте мене, у вас є список.
Я вас чув.
Ви перенесіть цей список, це мільйони людей.
Я вас Я вас чув. Хорошо, хорошо, хорошо.
Дайте послухати, ви зайшли, давайте
Тихо, тихо, дайте послухати. Ви всі чули, знаєте. Ви знаєте, ви всі розумні. Скажіть, будь ласка, до 100 тисяч хто відшкодовує?
Ну, яке
Київ.
Не тикайте, вийдемо, я вам по-мужськи розкажу, які є профспілки.
Давайте, Ви хотіли мене послухати.
Ви всі на одній стороні.
Якщо ви про мужчину говорите, я
Всі на одній стороні, успокойтесь.
Ну, дайте я скажу. Так, відшкодували два місяць, грудень і січень відшкодували ПДВ автоматчикам. Хто попадає під автоматичне відшкодування, тобто ті, хто дотримується, то, хто зарплату нормально платить. Насіння Чернігівщини не попало під це. GNL отримало два відшкодування, двохмісячне. В цьому місяці прийняли рішення. Автомат почекає. Чому автомат? Тому що металурги сказали, що ми зупиняємося, якщо ви нам не відшкодуєте. Автомат два рази відшкодували. В цьому місяці відшкодовують всю заборгованість, в тому числі оту, що...
Ніхто з ними домовлятись на Чернігівщині не буде. Якщо вони прийшли сюди чесно працювати, якщо вони привезли сюди свої сім'ї, дітей відправили в школи, вони ходять разом. Якщо вони з нами тут, будь ласка, якщо приїхали для якихось інших цілей і направляють до мене гінців там різноманітних, то цього не буде. Наступний понеділок сюди вийде не 700 людей, а 2000.
А може хтось був нормальний, бо тому що...
Пан Павлович,
Степан Павлович, громадська рада вам би допомогла.
Рекомендували мені. Я вам назву ті прізвища, назву депутатів.
Объявите конкурс, объявите конкурс публичный и приглашайте. Приглашайте людей с бизнеса. Что вы думаете, предприниматели и лидеры работодавцев?
А давайте попробуємо. І скільки людей прийде з бізнесу? Іменно з бізнесу.
А кто вам мешал?
Іменно з бізнесу попробуємо. Давайте.
А кто мешал?
Вакантна, нікого не пропонували. Бажаючих багато, но пропонуйте.
Ребят, давайте, чем мы будем спорить? С нами зашло 13 человек. Кто зашли с нами, пожалуйста, подойдите сюда.
Щоб було тут, був громадський порядок і цивілізовано все це відбулося. Якщо у вас є, а вони є по закону всі вимоги, які ви маєте до пана Дусяка, я на вашій стороні. Якщо він не дасть внятної відповіді, чого так відбувається, що він зробив і як, і не буде доказано протиправні дії, повинно приймати рішення. Я не розділяю вашої позиції зараз, яку ви зробили, взяли, розділили ці за Україну, а ці за підприємателів. Ви що робите?
Я так не казав.
Ну, просто платять те, що треба в першу чергу. Але в кінці місяця, оскільки надходження були нормальні, в кінці місяця Київ відшкодував всім автоматчикам, і в тому числі фірма GNL, яка входить в асоціацію Сіверщина, отримала дві суми. Дві суми зразу за місяць. Залишились невідшкодовані ті, хто не дотримується критерію автомата, і в нього треба не автоматично, а загальна черга.
Ми нікого сюди не запрошували. Ми запрошували всіх громадян.
Смерть ворогам!
Смерть ворогам!